Біжимо, біжимо. Давайте. Так. Фух, все, ми вибігли. Ми втекли. Ми втекли, ура!
За тим, за тим. Ні, я ферія лише. Можна. Як чесно, Максим?
Тихо. Ми вибрались звідси. Так, правий. Я ще ніколи не чував таке відчуття, коли всі жахи закінчились в твоєму житті. Так, правий. А ти що скажеш, бро? Я не знаю, що ця фігня з масонськими овечками настільки дойде. Я думав, це тільки в нашому місті таке. Ех. Ну нічого. Добре то, що добре. Прррр. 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 Виключу. Якийсь невідомий номер. Ой, пофіг. Хороший фінал хорошої історії. Так, Джонсон. Та права, масонська овечка. Ех. Ну що, може, всі підемо в якийсь Макдональдс, може, чи ще щось кудись. Так, давайте тільки за. Ну, ви то йдіть, мені треба з одною фігньою розібратись. Добре, давай. Я йду. Викличіть пожарників, пожар, пожар! А! Пожар! Ах. Якби ж ти знав.
Що це цим закінчиться? Треба перезвонити. Тр, тр. Що вам треба? Що вам треба від мене? О, Джонсон. Це ви? Стоп. Це ви? Король масонських овечок? Так, є. Що вам треба від мене? Я хотів попередити вас. Я хотів попередити вас, що це не кінець нашого путі. Ми ще зустрінемося. Но коли? Вам це не треба знати. Прощавайте, Джонсон. Піп. Не, тупотий телефон. Що, чому не йде? Не можу повірити, що все закінчило просто, Джонсон. Так, все закінчилось. Ну, не зовсім. Але то, що буде потім, вже не наші проблеми. Головне, що ми виконали наше завдання. Ти про що, Джонсон? Ми ж всіх знищили масонських овечок. Ні. Король лишився живим. Він мені тільки що був позвонив. Я знайду, де він. Ми закінчимо з цим. А на цьому, думаю, треба закінчити.